Коротше, ми з вами потрапили в минулій серії в підморок, так званий. Це якийсь типу світ чи не світ, трохи незрозуміло мені, що воно таке. Але ми не можемо пройти оцю браму поки що, я так розумію, чи щось треба зробити, чи щось типу того. Вона замкнена, але... А, ми можемо, до речі, спробувати її відімкнути.
Careful, I bite.
О, і до нас, до речі, хоче поговорити Астаріон.
So, you've indulged.
Отже, не втримався, так і додав собі ще трішечки сили, бачу.
Just helped yourself to a little more power, I see. And there isn't a tentacle to be seen.
І ніяких мацаків не видно.
Not a bad deal, I say.
Непогана штука, маю сказати.
My only complaint is that you didn't want to share.
Шкода тільки, що ти не поділився. Я б не відмовився б розважитися також.
I wouldn't mind indulging myself.
Я не був упевнений, що тобі подобаються такі розваги.
I admit I wasn't keen to be the first to try it, just in case there were any, surprise.
Визнаю, я не горів бажання спробувати першим. На випадок, знаєш, несподіванки.